Да. Шифенг, хлопці. Колись ви купляли по 3200, по 3200 ви купляли скаути 200, 220, була така ціна. Хто помне, хто помне, сторожив. А зараз ви можете за 300, за 300 оцього красавця з оригінальним капотом, з оригінальним радіатором, який йде взаді. Поняли? Хтось таку мульку закинув про ці радіатори, про капоти і про цвета. Пацани, я просто только прикалываюсь, конечно, про оригінальність. Оригінальність ви все провіряєте. Бачите, литьё є, Шифенг, емблема заводу. Це оригінальне. Не слушайте казок, ті, хто там хоче щось вам натюхати. І це оригінальне, і це. Ну, ви можете вибрати в нас любий цвет, любую форму капота, любу комплектацію шифенга. Може бути з блокировкою, може бути обичний такий, може бути з примусовою навіскою. От такий ось з примусовим циліндром. Хто хоче давити вниз, кому треба прямо давити вниз. Такі є комплектації. І навіть сама, сама крута, багата сама, ось все. Я не знаю, нафіга тут компресор, якщо чесно, в ньому нужен. Но вот это, а вот это гідравліка можна використовувати, ну, любе навісне з зовнішнім циліндром, ви собі можете якогось змастирити і лопату якусь, можете на прицеп, опять же таки, самосвальний, і все, що хочете.
На прицеп.
В шифінгах тільки ось в нас є по спецціні ще такі ось шифенги з такою комплектністю, з гідравлікою на прицеп, з принудительним, з переднім радіатором, з таким от теж, бачите, додавище. Пожалуйста.
Для компресора.
Да. Плюс 4 датчика в нас є. Не 3, як в старіших моделях. Ну і понятно, повний привід, повний фарш іде. Сама багата комплектація шифенга. Сама верхня ціна 4350, сама нижня ціна 300. Вибирайте любий на любий бюджет. І ці, і дешевші ці, вони будуть і орати вам, і фрезерувати. Вони, може, не такі зручні, як там якийсь Сінтай, чи там якийсь трьохциліндровий. Ну, хлопці, по-перше, і ціна дешевша, по-друге, він те саме фактично, ну, грубо кажучи, зробить. З меншим комфортом, з шумом, но відпрацює, коробка відходить, коробка тут, ну, серйозна, мости, чулки. Не, в кожному Сінтаї є така, як то кажуть, вам потужність. Потужна — це коли ось от, потужна рама, ось, бачите, вона така, як рельса в поїзді, потужні кардани, потужна роздатка. Ну, коротше, тут все потужністю пропитано потужністю.
Зеленським.
<laughs> Да. Знаєте, ще треба олівковий колір завести. Китайці такі зелений, от, як кентавр, знаєш, такі.
Угу.
Було б потужно дуже. Вот, насправді. Ні, ну насправді хороші трактора. Тому що фактично, що ви можете, що візьмете мототрактор, отакий жоповоз, в 3000 там з навіскою з якоюсь. Чи ви з 3000 візьмете вже собі трактор?